Зважені, а отже безпечні. Для того, аби попередити руйнування асфальтного покриття, в області працюють два вагові комплекси. Процедура визначення маси вантажівок досить проста та займає всього декілька хвилин. Вагу фіксують спеціальні металеві пластини та після цього показники передають на монітор. Щодня через пункт проходить щонайменше 15 вантажних автомобілів, та працівники говорять, порушення має кожен десятий. У разі перевищення вагового ліміту далекобійник має сплатити за користування трасою. Таке порушення коштуватиме горе водію від 50 до десятків тисяч євро. Працівники контрольного пункту кажуть, дороги хоч і українські, та суми вже європейські.
У разі перевищення навантаження, які визначені правилами дорожнього руху, складаються відповідні документи, а саме розрахунок плати за користування автомобільними дорогами, визначається маршрут руху великовагового транспортного засобу і згідно затвердженого порядку розраховується плата за автомобільні дороги у євро. Від 50-30 євро бувають штрафи складали і навіть і по 12-15 тисяч євро за перевищення.
Такі контрольні пункти працюють на Дніпропетровщині з травня. За 2 місяці роботи перевірили близько тисячі вантажівок. Пройшов процедуру і транспорт пана Романа. На ньому чоловік об'їхав усю Європу. Каже, жодного разу не мав порушень. Ділиться, за кордоном подібна практика вже стала звичною справою. Радіє, що і в Україні перейняли цей досвід, адже наші дороги залишають бажати кращого.
Нема доріг. Я їду, не можу доїхати сюди. Такі ями, рови, а самосвали возять по 50 тонн грузу. Дають гроші, їду далі.
Працівники комплексу кажуть, таких добросовісних водіїв, як пан Роман, в наш час не так і багато. Тому нагадують, загальна вага транспорту разом з вантажем не має перевищувати 40 тонн. У іншому випадку впродовж 30 днів водій має сплатити визначену суму. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини 51-го.